Всім привіт.
Всім привіт.
Друзі, з вами креативна агенція «Фопрес», Катерина Вершиніна, Андрій Саламатов. Ми е, співвласники е, агенції «Фопрес» та служби бізнес-розвідки GreenDuck. Ми створили для вас курс «Маркетинг без маркетолога», і це відео є вступним для того, щоб ми розповіли, що буде на курсі, як буде відбуватися навчання та взагалі навіщо вам це потрібно, що ви будете вміти після курсу. Коротко про нас. Нам вже двадцять чотири роки як агенції. Ми працювали в самих різних галузях, як на українському ринку, так і на міжнародному ринку, як починаючи там з добувної промисловості до авіакосмічної, в ключових галузях економіки, там сільське господарство, виробництво, будівництво і так далі, і так далі. Більше тисячі кейсів ми маємо. В шістнадцятому році ми створили власну таку ініціативу, окрему компанію. Вона називається GreenDuck, Зелена качка, це дослідницька агенція, тому що ми зрозуміли, що в будь-якому випадку, що б ми не робили, брендинг, стратегію, там, займаємося ми просуванням, створюємо чимось сайт, що завгодно робимо в маркетингу та в комунікації, це має якусь дослідницьку компоненту. Тому, тому ми цей бізнес виокремили, і тому в нас їх наразі два. І ось цей курс – це така концентрація, така есенція нашого досвіду з Катериною, досвіду наших працівників ем, на цих всіх проєктах, якою ми хотіли б з вами поділитися.
Це вірно, дякую, Андрій. Вас чекає оцей курс, і це вступне відео, яке повинно вам е, відкрити трошечки завісу того, що буде відбуватися. Що на цьому курсі буде і на що він. Цей курс допоможе вам працювати без найманого маркетолога. Ми всі розуміємо, що нам бракує кадрів е, і фахівців, і може якісь моменти треба буде брати ініціативу во власні руки, і в будь-якому разі треба розбиратися в цьому питанні для того, щоб вміти оцінювати роботу цих фахівців і цих, е, і ваших колег, які будуть спільно з вами просувати чи розвивати ваш бізнес. Тому працювати без найманого маркетолога, розуміти, як працює маркетинг взагалі, просувати свої послуги чи товари ефективно, самостійно чи з мінімум зусиль, заробляти стабільно та впевненістю, ось ці цілі ви зможете легко досягати за допомогою цього курсу.
Так, ну, власне, чому саме качка? Треба пояснити, бо завжди виникає таке питання, це така наша фішка, скажімо, це наша улюблена пташка. От, тому, ну, качка, власне, самий крутий дослідник в природі. Тому що ми займаємося, якщо дослідницькою діяльністю, то якби є сенс це відображати в логотипі компанії, в назві компанії. Качка діє всюди, на воді, під водою, в повітрі вона може бути. От, вона ніколи не спить, це такий цікавий факт. То вона, якщо спить, то робить це з одним розплющеним оком. Вона бачить те, що не бачать інші. Так само, як ми, коли робимо дослідження, знаходимо купу цікавих фактів, які, ну, мало хто помічає. Ну, тобто, якщо качка бачить в ультрафіолеті, от так само і ми бачимо те, що скрито від очей, скажімо. А, в принципі, ось таке пояснення.
Так, все вірно. Ну, я хочу додати, що в мене величезна колекція качок, яку я збираю вже багато років. Наразі там дві шістсот там невеличкою кількістю качок, самих різних, гумових, негумових, паперових, там, а, тканинних, будь-яких. Тому качка дійсно наш такий символ вже на протязі багатьох років. Е, ну що, це, про що буде це відео? Воно буде про е, помилки, які припускаються дев'яносто відсотків власників та багато хто з маркетологів. Давайте розглянемо основні, які ми будемо далі спростовувати в курсі і надавати інструменти, які будуть працювати таким чином, що ви навіть не наблизитесь до таких помилок.
Ну, перша помилка, яку ми дуже часто чуємо, давайте просто запустимо рекламу. Я думаю, що багато хто з нею стикався. Тут є декілька, скажімо, таких гострих моментів. Тобто, по-перше, ну, яку рекламу саме ми запустимо, з якою ідеєю, для яких людей, в яких каналах, що там будуть за повідомлення, як ми зрозуміємо, що ця реклама працює, як ми зрозуміємо, що вона не працює, що ми будемо робити в тому випадку і так далі, і тому подібне. Тобто купа питань виникає, коли про, якоби просто треба запустити рекламу. От так, це можна робити, і навіть на певних, скажімо, масштабах це може спрацювати, але далі наступає ще гірша ситуація. Тобто, припустимо, це спрацювало, і ми не розуміємо, чому це спрацювало. І нам треба якось повторити цей успіх. І ми починаємо робити те саме, і воно не працює. От, і тут взагалі виникає паніка у багатьох, тому що раніше працювало, зараз не працює, взагалі давайте все будемо там зупиняти. Наприклад, да, ми такі кейси бачимо регулярно. Або, наприклад, ми запустили, і воно не спрацювало. І тоді теж наступні помилки, що компанія починає відмовлятися від цього каналу реклами. Про це ми теж поговоримо далі, чому цього робити не слід. І ми можемо не зрозуміти, що саме відбулося і що покращити. Да? Тобто ось такий хаотичний запуск реклами без попередньої підготовки, без розуміння певних нюансів, про які ми будемо говорити на курсі, дійсно може стати таким бюджетом, який просто викинутий в нікуди.
Так. Вони нам не конкуренти. Це дуже часте припущення чи ствердження, яке ми чуємо від наших клієнтів та на консалтингу, на якихось зустрічах. А тут треба е, зауважити, що власник бізнесу завжди дивиться на свій продукт зсередини, він є інсайдер. Коли ми кажемо конкуренти, чи ми розглядаємо конкуренти, чи не конкуренти ці а, вироби, ці продукти, ця компанія нам, нам треба ставати на місце нашого покупця, нашого а, якби, користувача. Тому а, тут виникає така історія, що будь-який продукт чи послуга, яка вирішує задачу покупця чи користувача, може бути вашим конкурентом. Тому сам пул конкурентів набагато ширший, ніж ми можемо собі уявити. На курсі ми розглядаємо дуже різні підходи до з'ясування, хто є конкуренти, і дуже різні методики якби сегментації цієї конкурентної серед-, конкурентного середовища і по Jobs to be done, і по класичному маркетингу, і з багатьох різних точок зору. Тому е, конкуренти, вони нам чи не конкуренти, ми будемо з вами навчатись е, розуміти на цьому курсі.
Хотів би трошечки тут додати, просто живий приклад.
Давай.
От вчора був в Житомир, їздив, взяв нову собачку. От, і на цей день в мене було заплановано візит до лікаря. Там, да, чергова процедура, У З Д треба було робити. Ось. Ну, я переніс, звісно, тому що треба було швиденько їхати в Житомир. От, а потім просто відмінив, ну, тому що якось став краще себе почувати, може, не знаю, чи ліз собаку, чи ні. От, але це такий приклад, що навіть, скажімо, люди, які вирощують тварин, можуть бути конкурентами для великого медичного закладу. Тому що ти можеш придбати собаку, в тебе ти почнеш гуляти по утрам, в тебе покращиться настрій, ти почнеш там краще за собою слідкувати, за своєю формою, тому що прогулянки ж треба витримувати. От, тому ось навіть такі випадки є, і, і можна вважати, скажімо, людей, які розводять тваринок, конкурентами, наприклад, для медичних, для медичної галузі.
Для дієтологів сто відсотків. Goodbye, дієтологи.
Безперечно.
Так, їдемо далі.
А, що працює в нашій галузі, це питання, да, воно часто чуєш його теж, воно викликано, мабуть, що персональним досвідом нашим, от кожного з нас, тому що ми, як споживачі, ну, ми десь про цей товар, про певний товар дізналися, там, не знаю, про телефон, про ручку, про ноутбук, про мікрофон, а, і ми дізналися це з якогось каналу, і ми для себе розуміємо, що це означає, що це канал, ну, хіба що не єдиний, да, тому що ми в себе одні, а отже, все, що ми робимо, теж якось унікально. І, звісно, що є така пряма логіка. Тобто людина побачила в певному каналі, вона зайшла і купила. І, звісно, що в певному каналі таких людей буде більше, ніж, наприклад, в іншому. От, але якщо стати, ну, не тільки на точку зору там свою, а подумати ще, як люди можуть знаходити, які можуть бути сценарії того, як вони знаходять ваші послуги, ваші товари, то ми бачимо там таку досить велику різноманітність, скажімо. Тобто, наприклад, людина могла зайти на сайт, зберегти в закладинках, потім відправити комусь там в Телеграм, і ось та, та людина, котра отримала в Телеграм, зайшла на ваш сайт. Ну, тобто там така многоходовка, що називається. От, тому сьогодні працює те, що називається омніканальність, тобто треба бути всюди, в максимальній можливій для вас кількості каналів, де вас можуть побачити, тому що шлях користувача достатньо буває складний. І ось ігнорувати цю складність – це, ну, свідомо, скажімо, залишати себе без додаткового прибутку.
Так, все вірно, будемо навчатися розуміти користувацькі сценарії і працювати з ними. Нам треба знайти якусь фішку. Теж дуже часте ствердження. Фішка повинна бути, але де вона повинна бути? Вона повинна бути в продукті, чи в комунікації, чи в позиціюванні. Що повинна робити ця фішка, яка в неї ціль, чи та фішка, співвід-, як вона співвідноситься з потребами та очікуваннями нашого покупця. Ось ця історія, як проєктувати функціонал та які можуть бути відмінності та фішки, які надають можливість перемагати наших конкурентів, ми теж будемо з вами розуміти і навчатись робити на курсі.
О, ну це, мабуть, історія ось якість ціна, або там ціна-якість теж така часта достатньо, вона вже на уровні мемів, мабуть, перебуває, що покупець обирає за ціною та за якістю, за якимось там ем, фантастичним співвідношенням цих двох одиниць, тому що ціна – це, скажімо, її можна виміряти, якість – це більш така суб'єктивна історія. Тобто ми ділимо суб'єктивне на щось реальне. І що ми отримаємо в результаті, незрозуміло, але тут в тому є сенс, дійсно, але він, скажімо так, трохи глибший, трохи ширший, ніж ми собі уявляємо. Ми будемо з вами вчитися вірно розумі-, розуміти критерії якості. Тобто якість – це не щось одне. Якість для кожної людини – це різне. І інколи навіть, ну не інколи, завжди, це якийсь, ну, скажімо, набір показників. Тобто, наприклад, для мене там чашка кави, да, повинна бути великого об'єму, тому що я люблю гуляти, щоб воно було там довго, я міг її, міг її споживати. А вона повинна бути не дуже гарячою і не дуже там кислою, наприклад. А для кого вона повинна бути маленькою, концентрованою, та кава, тому що людина прям полюбляє такі, да, еспресо, смакові відчуття, вона естет, наприклад.
Еспресо.
І вона не гуляє, вона випиває одразу, і треба швидше зарядитися енергією. Банальніший, якби, приклад, але ви побачите, що навіть ваші продукти та послуги, якщо розглянути ось ці критерії якості, параметри якості, ви розумієте, що ну, ніякої якості взагалі не існує як такої, а існує багато якостей. І ось ми будемо вас вчити, як їх знаходити, як формулювати і так далі, і так далі, як працювати з якістю, скажімо так.
Так. Дамо кращу ціну, а ще зверху знижку. Будемо з вами розмовляти про демпінг. Демпінг не працює. Чому? Тому що це рішення, яке не масштабується. Як тільки ви пішли в демпінг, як тільки ви почали ось ці цінові війни, а зворотнього напрямку практично немає. Якщо ви знижуєте ціни, підвищити їх буде дуже-дуже складно. Тому краща ціна, а ще знижка зверху, Ну, можливо, в програмах лояльності, можливо, в якихось акційних пропозиціях, але взагалі це не інструмент конкурентної боротьби, і це не веде бізнес до гарного масштабування та розвитку. І ми будемо з вами дуже докладно розглядати, чому і що замість цього можна робити більш ефективно та просто, ніж ось ці цінові війни.
Я трохи додам до цього, до речі, ми будемо вчитися працювати з цінністю, тому що е, людина готова заплатити будь-яку ціну, якщо вона відчуває цінність в тому продукті.
Давай.
Якщо ви подивитесь на, ну, національних навіть гравців номер один на ринку, на там будь-якому візьмемо, наприклад, там Сільпо візьмемо або Нову пошту візьмемо. Ці люди, вони, ну, не працюють над тим, щоб цю ціну знижувати. Так, звісно, що вони оптимізують багато чого, але вони здебільшого працюють над користувацьким досвідом, над задоволенням людей, над якістю послуг, да, там, швидкістю і так далі, і так далі. От, тобто вони роблять свої послуги більш цінними для людей, і за те так вони можуть брати, скажімо, більші гроші або просто більше клієнтів отримувати, але знижка – це, скажімо так, дійсно, ну, не інструмент, скажімо.
Це вірно. Так, Андрій, коли окупиться реклама?
Коли окупиться реклама.
<laughs>
Це такий цікавий факт, котрий ми дуже-дуже давно, коли там ще вчилися за кордоном, дізналися про капіталістичну економіку. Ми, як люди, які вийшли з, там, з радянського а, минулого, да, тобто для нас, ну, звичайно, хотілося, щоб реклама купилася одразу.
Середовище.
Тобто ж ти щось там, не знаю, посадив у себе на, на огороді, воно повинно вирости, да? От, але ж воно не повинно вирости одразу. Тому маркетингові інвестиції на Заході рахуються саме як інвестиції. І в будь-якої там провідної компанії, в сучасної просто компанії, в великих корпораціях або в невеликих компаніях, де грамотно налаштований маркетинг, всі розуміють, в першу чергу керівництво, що маркетинг – це інвестиційні розходи. Тобто, ну, інвестиція, вона рахується наприкінці року. Ну, чому? Наприклад, людина сьогодні дізналася про ваш продукт, а вона вирішила купити його там за місяць. І тоді, якщо ви рахуєте маркетингові інвестиції, їх окупність місяць в місяць, да, то ви цю людину не побачите, але вона вас купила. І її до вас привели інвестиції з минулих періодів. Тобто там буде велика похибка. І якщо ви будете користуватися хибними даними, неточними, то ви будете, ну, ну, вносити, скажімо так, зміни до вашого маркетингу, ну, навмання. Тобто воно дуже ризиковано. Тому це все міряється на довгому горизонті. Так, можна міряти щомісяця, звісно, але певні показники. Можна міряти певні показники раз на квартал, на півріччя, але загальна ефективність маркетингу, вона заміряється наприкінці року.
Все вірно, все вірно. Я хочу ще додати, що реклама не завжди має а, показники фінансові. Іноді реклама має показники знання бренду, а, якогось там охоплення та інших показників, які ми з вами будемо навчатись розуміти і підвищувати. Давайте уріжемо бюджет, у нас все окей, давайте уріжемо бюджет, немає продажів.
Мгм.
Тобто у будь-якому разі це дуже велика така спокуса урізати бюджет. Але якщо в нас все окей, ми повинні підтримувати цей розріз між нами та конкурентами, та взагалі було б гарно очолювати ринок та відірватися дуже далеко, тому урізати бюджет, коли в нас все окей, це не добре, треба бюджет оптимізувати, треба його переглядати, треба його намагатись зробити більш ефективним, але це не завжди є урізання, тому що ми просто якби не заливаємо бензин, так, пальне в свою автівку, і вона просто припинить рух. Якщо ми урізаємо бюджет, коли продажів в нас немає, це взагалі дуже негарна історія, тому що в нас тоді немає ніякого інструменту, щоб ці продажі отримати і щоб їх підвищити, бо це все ж таки інерційний рух, коли ми з вами не маємо нічого і хочемо нарощувати ці продажі, чи ми тільки вийшли на ринок, нам треба якийсь поштовх. І він завжди надається за допомогою маркетингу, реклами, бюджетів, і ми не можемо ніяк себе, ну, якби залишити без цього пальне, без цього поштовху, щоб кудись рухатись до якихось наших цілей.
Угу. Ми це пробували, не працює. Дійсно, я на початку нашого обговорення згадував такі приклади, що звертаються дуже багато компаній, які кажуть, ну ми це вже робили. Тобто ми вже заходили, ми шукали партнерів, ми працювали в соцмережах, ми робили, не знаю, їздили там на, на виставки різноманітні і так далі, і так далі. Тобто перераховують те, що було зроблено, і в тому дійсно був сенс, але воно не спрацювало, і компанія починає якби вважати, що воно якби не працює, і давайте ми більше цього робити не будемо. Насправді, в тому, чому воно не спрацювало, може бути багато причин. Ми, ви могли робити там невчасно, не в тому форматі, не з тими людьми, не з тими повідомленнями, не з тою інтенсивністю, не з тими бюджетами. Багато, багато, багато всього. І ось це, це треба перевірити, перш ніж сказати, що це не працює. І зазвичай, зазвичай воно працює, коли ти починаєш розбиратися, і це означає, що просто робили не так, як треба. Да? Тобто не те, що канал не працює або інструмент, просто їм невірно користувалися.
Так, ну ми з вами дійшли до плану курсу. Дійсно, вас очікують ось ці шість розділів. Як все працює? Основи маркетингу та бізнес-логіки. Ринок. Ми будемо з вами навчатись визначати свою нішу та конкурентів. Споживач, хто наш ідеальний клієнт і взагалі чи варто і яку сегментацію нам робити. Продукт, як за допомогою продукту перемогти конкурентів і як його ще покращувати. Інструменти маркетингу, які, як обирати та використовувати та вимірювати їх ефективність. Ну і часті запитання та відповіді теж очікують на вас.
Як це буде відбуватися? Це все навчання, це шість днів по тридцять хвилин. Ми розуміємо, що всі зайняті люди. Ми розуміємо, що багато часу у вас не буде, і ми будемо намагатися от в такі тридцятихвилинні ем, заняття вмістити максимум. Звісно, що ми завжди залишаємося на зв'язку, з нами можна буде переговорити, якісь там питання у вас залишаться, там завжди welcome. От, але у вас буде доступ до цих матеріалів завжди, тобто вони нікуди від вас не дінуться. Щоб у вас було ще ефективніше, цікавіше це навчання, в нас буде ком'юніті, де ви зможете обмінюватися досвідом з такими ж підприємцями, як ви. Тобто це теж такий мультиплікатор вашого, вашої ефективності. Звісно, що будемо завжди на зв'язку по будь-яких питаннях, будемо ділитися якимись додатковими матеріалами, корисними контактами, літературою, посиланнями, чим завгодно. Тобто наша задача, щоб у вас це запрацювало, а не те, що ви просто пройшли навчання, ну, це взагалі нікому не цікаво. У вас буде доступ до нашого телеграм-каналу, де наразі зібралося більше сімсот, здається, вже підписників. Це наші клієнти, партнери, студенти з минулих наших навчань. І там ми періодично ділимося цікавими кейсами з різних галузей, порадами практичними, нашими інсайтами, які ми знаходимо в різноманітних дослідженнях, ну і трендами, тому що ми дуже багато працюємо, скажімо так, на випередження. Ми вивчаємо, куди рухається маркетинг, куди рухається бізнес, взагалі світовий, і моніторимо тренди в самих різних галузях, і цим теж ділимося. Ну і, звісно, будемо вас запрошувати в наші регулярні прямі ефіри. Вони називаються «Качині антикафе». Це відбувається в зумах. Ми намагаємося робити це щотижня. Туди ми запрошуємо цікавих експертів. І, в принципі, це теж буде цікаво, воно так розширює кругозор. Тому бачите, що окрім, скажімо, структури, яка для вас надасть повне розуміння тому, як працює маркетинг, ви ще будете мати таку підтримуючу екосистему.
Це вірно. Ми залишаємось на зв'язку. Будемо дуже раді бачити вас на цьому курсі. Впевнені, що він буде для вас корисним і потужним інструментом для розвитку. І ми залишаємось, ось всі наші контакти. Якщо будуть якісь питання, не зволікайте, пишіть. Побачимось в телеграм-каналі наших качиних антикафе, зум-зустрічах і, якщо потрібно, в приватному спілкуванні. На зв'язку.
На зв'язку. Пока-пока.